Так, він дійсно пішов з життя під звуки шахедів, які летіли у нас над головою. Але він пішов дуже тихо, дуже мирно, дуже спокійно. Господь настільки його любив, що він при такому важкому діагнозі не мав жодної хвилини болю. І, мабуть, це має якось втішити кожного з нас. А знаєте, сьогодні ми попрощаємося з ним як з людиною, але він по собі залишив такий скарб неймовірний, з яким ми ніколи не попрощаємося.
Незалежно від як і коли ми працювали, ми весь час дружили. От, за всі роки ми жодного разу не посварилися. От, нас об'єднувала любов до гри. Ми грали на більярді, в преферанс, в шахи, в шашки. Ну, ми були люди гри, да. От, і Ігор частіше перемагав, але я отримував задоволення від того, що він щасливий, що переміг.
Доброю, щирою, відвертою людиною. Потрясаючий піаніст, мелодист. Знову повторююся, але це таке, це просто настільки талановита людина у всьому. І я <clears throat> преклоняюсь перед тим і думаю, що його пісні в його піснях вони будуть звучати, вони будуть продовжувати його життя.